Інформатика, 5 клас, Джон Ендрю Біос. Сторінка 6, розділ 1. Вивчаємо основи. Тема 1. Комп'ютери та пристрої. Сьогодні ми використовуємо комп'ютери у багатьох сферах нашого життя. Їх можна зустріти практично всюди – у школі, вдома, на роботі дорослих. Навіть смартфони, по суті, є кишеньковими комп'ютерами. Але що ж таке комп'ютер? Комп'ютер – це універсальний електронний пристрій, який може зберігати, отримувати та опрацьовувати будь-які дані. Його можна використовувати для створення документів, малювання зображень, прослуховування музики, перегляду фільмів, спілкування з друзями та для інших задач. Сьогодні можна придбати різні типи комп'ютерів, які відрізняються за розмірами та потужністю. Найпоширенішим терміном, який ми використовуємо на позначення комп'ютера, є ПК, що означає персональний комп'ютер. ПК бувають двох типів – стаціонарні, настільні та портативні, мобільні. Але комп'ютери можна зустріти майже скрізь. Комп'ютери вбудовані в телефони, смартфон, телевізори, смарт-ТВ, банкомати, касові апарати, автомобілі та навіть у пральні машини. Настільні комп'ютери. Настільний комп'ютер складається не з одного пристрою, а з декількох, які з'єднані між собою. Це монітор, периферійні пристрої, пристрій зберігання, системний блок. Хоча першу автоматичну лічильну машину винайшов французький математик Блез Паскаль у 1642 році, все ж першим комп'ютером був Electronic Numerical Integrator and Computer – електронний цифровий інтегратор і комп'ютер. Він був сконструйований у 1945 році, займав площу 167 квадратних метрів і важив 30 тонн. Ноутбуки та нетбуки. Ноутбуки – це портативні ПК, які можна носити з собою куди завгодно, оскільки вони маленькі, легкі та мають акумулятор. Але майте на увазі, заряду батареї може вистачити лише на 2-8 годин. У ноутбуки вбудовано аналог маніпулятора миші, тачпад або навіть сенсорний екран. Деякі ноутбуки можна модернізувати, наприклад, оновити оперативну пам'ять, жорсткий диск, процесор, акумулятор або відеокарту. До ноутбуків також можна підключити периферійні пристрої або пристрої для зберігання даних. Нетбуки – це тип ноутбуків, які є менші за розмірами. Вони здатні легко впоратися із повсякденною діяльністю комп'ютера, але не можуть бути використані як ігрові. Сервери. Сервер – це комп'ютер, який зазвичай надає різні послуги іншим комп'ютерам. Наприклад, файловий сервер – це комп'ютер, на якому всі здобувачі освіти можуть зберігати свої файли.
А веб-сервер – це комп'ютер, який допомагає нам користуватися інтернетом. Коли ми натискаємо на посилання, веб-сервер надсилає на наш комп'ютер потрібну веб-сторінку. Інші типи комп'ютерів. Суперкомп'ютери – це сучасний термін для потужних комп'ютерів з високою продуктивністю. Вони переважно великі за розміром і можуть виконувати мільйон обчислень одночасно. Планшети, портативні комп'ютери. Зазвичай вони не мають клавіатури. Натомість присутній сенсорний екран для виведення даних. Хоча концепція планшетного ПК сягає 60-х років минулого століття і перший був створений Microsoft Windows у 2001 році, однак планшети стали справді популярними після випуску Apple iPad у 2010 році. Сьогодні замість телефонів ми використовуємо маленькі комп'ютери, смартфони. Звичайно, за допомогою смартфона ви завжди зможете зателефонувати своїм друзям та рідним, але ви також можете користуватися інтернетом, надсилати та отримувати електронні листи, спілкуватися та грати в ігри, ігрові приставки, консолі. Це спеціальні комп'ютери, щоб грати в комп'ютерні ігри. Деякі консолі також дозволяють заходити в інтернет. Бережіть себе, щоб уникнути неприємних ситуацій, наприклад, втрати своїх напрацювань або пошкодження деталей комп'ютера внаслідок збоїв електромережі. Важливо підключити комп'ютер до ДБЖ – джерела безперебійного живлення. ДБЖ містить невеликий акумулятор, який забезпечить додатковий заряд батареї протягом короткого періоду часу, щоб ви могли правильно зберегти свою роботу.